Сорокарічний Олександр Діваков тримав оборону на Донеччині, де під час артобстрілу був поранений. На жаль, врятувати життя земляка не вдалося. шостого грудня він помер у лікарні. Поховали героя восьмого грудня у Тернополі. Провести захисника в останню дорогу прийшли рідні, друзі, знайомі, бойові побратими та небайдужі тернополяни. Олександра згадують як людину доброї та світлої вдачі.
Я з мамою спілкувався, мама казала, оце моя опора. А я скажу, і тому я вибрав такий шлях життя, пішов за Україну, за всіх нас. Батьки виховали прекрасних дітей. Так що, ну і ще я бабусю дуже добре його знав, так що таке життя пішло. Але що, хтось мусить. Як то, в принципі, не мусить, так життя поклало, що комусь приходиться тут, комусь приходиться там. Хтось береже тут, а хтось береже там.
Олександр Діваков пішов воювати з початку повномасштабного вторгнення. У героя залишилася дружина, неповнолітній син, мати та молодший брат.
Я спеціально буду пам'ятати ці моменти, де ми з ним раділи. Я вибираю це. І я би хотів, щоб кожен з вас він вибирав триматися за життя. Якщо ви хворієте, щоб ви боролися проти хвороби, якщо вам не хочеться кидати якийсь гріх, щоб ви боролися проти нього, щоб ви жили, тому що він заплатив цю ціну, і ви не проживайте це життя, а живіть життя своє.
Поховали Олександра на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять герою.